Чергове засідання Ради культури безпеки під головуванням генерального директора Андрія Козюри відбулося на Хмельницькій АЕС. В ході засідання заслухали та обговорили звіт про виконання програми конкретних дій, спрямованих на становлення та розвиток культури безпеки у ВП «Хмельницька АЕС» за 2021-2022 роки. Генеруюча компанія НАЕК «Енергоатом» визначає культуру безпеки персоналу атомних станцій головним пріоритетом безпечної експлуатації енергоблоків українських АЕС. Кожен працівник компанії повинен розуміти, що саме від його відповідального підходу до виконання своїх обов'язків залежить безпечна експлуатація ядерних об'єктів. Культура безпеки – це пріоритет безпеки над виробничими потребами. Цей принцип є головним у діяльності Хмельницької АЕС. До процесу формування культури безпеки залучено весь персонал підприємства, починаючи з вищого адміністративного рівня. Тому загальна культура виробництва складається з культури кожного працівника.
Змінити культуру можна тільки при умові, що кожен буде звертати на це увагу і буде впливати. Кожен, хто йде в обхід, незважаючи на те, це нагляд або там контроль за виконанням робіт, або це день охорони праці, або це плановий обхід. Всі мають звертати увагу.
На засіданні Ради проаналізовані та доведені результати спостережень за роботою персоналу атомної станції. Як показує практика, перехресні та парні перевірки є досить ефективними. Стосовно даного процесу ведеться пошук шляхів його вдосконалення, вироблення дієвого механізму для покращення роботи і підрозділу, який перевіряється, і виробничої ланки, яка здійснює перевірку. Спираючись на світовий досвід експлуатації АЕС, головним інженером зроблено детальний аналіз експлуатаційних подій на двох енергоблоках АЕС за період 2019-2022 років, розроблено коригуючі заходи. У звіті зазначені та проаналізовані причини – помилка персоналу, відмова обладнання чи організаційний фактор. У ході Ради з культури безпеки заслухано питання проведення ремонтних кампаній на першому та другому енергоблоках АЕС, результатів проведення внутрішньої перевірки рівня культури безпеки на атомній станції та пропозиції, надані персоналом через систему зворотного зв'язку у другому півріччі поточного року. Адміністрація підприємства розглянуті актуальні питання з підвищення рівня культури безпеки на ХАЕС. Відведено значне місце контролюючій ролі вищої та середньої ланки керівництва атомної станції. З розглянутих питань прийняті протокольні рішення та встановлені конкретні терміни виконання.